Ми живемо в такому середовищі, де згідно з пророцтвом Біблії, життєві турботи стають гіршими ніж будь-коли. А довкола з'являються все більш незвичні явища. У цей час ніхто не повинен залишатися позаду на шляху до царства небесного. Чи не так? Тому ми повинні все більше і більше вивчати Боже Слово, повністю закарбувати Божі закони і щиро молитися, щоб усі могли потрапити на вічне небо. Ми також повинні приділяти час застосуванню Божих вчень на практиці та практикування нашої єдності у вірі, щоб стати сіллю та світлом світу. Сьогодні через проповідь під назвою «Божий Храм і Божа постанова з'ясуймо, чому новий заповіт є таким важливим і цінним. Що Бог каже про кожну постанову, якої ми дотримуємося, вона буде ознакою входу в Боже Царство. Ось чому в 31 розділі Книги Вихід Бог сказав, що суботній день є знаком. Крім того, що Бог кладе на наше чоло через Пасху? На нас свій народ, Бог кладе печать. Таким чином, усі постанови, яких ми дотримуємося сьогодні, є великими Божими дарами людству. Через них Бог розрізняє, чи вони є людьми небес, чи ні. Ми повинні ще раз закарбувати це в наших серцях. Сьогодні вивчимо Слово Боже через проповідь під назвою «Божий храм і Божа постанова. Хіба немає постанови служити Богові в Божому храмі? Ми повинні завжди глибоко закарбувати цей чіткий принцип у своїх серцях. У світі так багато лжехристів і лжепророків. Зараз ми живемо у світі, повному брехні. Чи правильна дорога до Царства Небесного, якою ми йдемо? Хіба нам не вистачить мудрості розрізнити це питання? Отже, ми повинні знати, яких постанов дотримуються в храмі, де ми зараз перебуваємо. Ми повинні це чітко усвідомлювати. Якщо дотримується постанова служіння Богу, то такий храм справді є благословенним храмом. Якщо ж виконується припис, відмінний від того, що постановив Бог, це показує, що там служать іншому Богу. Тому ми повинні ще раз підтвердити через Біблію, що шлях, яким ми зараз ідемо, є вірним шляхом до Царства небесного. Для цього ми кожного суботнього дня вивчаємо Боже слово, воду життя і отримуємо Божу благодать через Святого Духа, чи не так? Сьогодні ми маємо уважно подумати над цим питанням через проповідь Божий храм і Божа постанова. Чи дотримувалися б Пасхи в місті, де перебуває д'явол? Чи дотримувалися б там суботи? Аж ніяк. Цих постанов ніколи там не дотримуються. А чого дотримуються в тому храмі, де поклоняється Богові? Немає потреби говорити, що там дотримуються суботнього дня, який є заповіді Божою, там дотримуються Пасхи, яка є заповіді Божою, та нового заповіту, який є заповіді Божою. Чи не так? Якщо нам невідомий якийсь храм, ми повинні запитати, яких постанов дотримуються в цьому храмі. Якщо придивимося ближче, то зможемо визначити, чи це житло демонів, згадане в об'явленні чи святий храм, де служать Богові, чи не так. Прочитаймо слово Боже, щоб розрізняти ці всі речі. Звернімося до 18-го розділу об'явлення. Читаємо об'явлення, 18 розділ перший вірш. Після цього побачив я іншого ангела, що сходив із неба і що владу велику він мав, і земля освітилась від слави його. І він гучним голосом кликнув: Говорячи упав, упав, великий Вавилон, став він оселою демонів, і сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних. Що в цих словах Бог каже своїм людям робити? Бог проголошує народи мій, вийди із нього. Вісімнадцятий розділ, четвертий вірш. І почув я інший голос із неба, який говорив: вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів Його, і щоб не потрапили в карання Його, гріхи бо його досягли аж до неба, і Бог ізгадав про неправди Його. Написано оселя демонів і сховище усякому духові нечистому та його зовнішній вигляд приваблює очі людей. Однак, якщо ми заглянемо всередину, це житло демонів. Як ми можемо це знати? Беручи до уваги Пасху Нового Заповіту і постанови нового заповіту, бачимо, чи там зовсім немає уставів служіння Богові, чи є там суботній день, чи є там Пасха, Чи є там Новий заповіт, чи є там свята. Там немає Божих постанов. Звернімося до третього розділу об'явлення. У дев'ятому вірші третього розділу сказано: Ось я зроблю що декого за зборища сатани, і за тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду. Ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми, і пізнають, що я полюбив тебе, а що ти зберіг слово терпіння мого, то й я тебе збережу від години випробовування. Що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі? Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. у дев'ятому вірші. Згадується зборище сатани. як ми можемо відрізнити зібрання сатани від зібрання Божого народу? Ми можемо легко відрізнити їх, подивившись, яких постанов і законів вони дотримуються. Таким чином, ми повинні розрізнити, чи маємо ми вийти звідти, чи увійти туди. Написано, що є зборище сатани і оселя демонів. Таким чином, якщо ми несвідомо опинилися в цьому місці, ми повинні швидко вийти звідти. Куди нам піти, коли ми вийдемо. Поспішайте до Сіону. Зовсім немає потреби зволікати із входом у Сіон. Це тому, що Сіон є місцем перебування Бога і там дотримується всіх Божих постанов для служіння Богу. Тому місце, де дотримується Божих постанов, є Божим храмом. Місце, яке просто називають Божим храмом чи церквою, не може бути храмом Божим. Розгляньмо приклад, чи є церквою місце з написом церква, але люди там грають на буддийських інструментах та виголошують буддийські молитви. Це буддийський храм, а не церква. Як ми можемо це перевірити. Які церемонії вони там зараз проводять? Ми можемо легко визначити місце за постановами? Хіба не так? Крім того, на сьогодні церков багато як піску на березі моря? Усі вони хочуть потрапити в Царство Небесне і правильно поклонятися Богові згідно з Божими уставами. Однак, якщо вони дотримуються недільного богослужіння, якого нема в Біблії та серед Божих постанов, з'являється Різдво і Хрест, якого Бог не велів встановлювати. Чи може таке місце бути місцем для служіння Богові? Хоча на ньому є табличка з написом церква, ми можемо чітко зрозуміти з Божих постанов, чи це не божий храм і що вони не Божі люди. Чи не так? прочитаймо об'явлення, розділ 2, вірш 9. Дев у дев'ятому вірші другого розділу сказано: я знаю діла твої і біду, і убозтво, але ти багатий і зневагу тих, що говорить про себе, ніби юдеї вони. Та ними не є, але вони що вони? зборище сатани. Це означає, що їхнє зібрання є зібранням сатани, а не зібранням, яке служить богові. Я вірю, що всі ми повинні мати мудрість, щоб розібратися в цьому питанні і розрізнити ці речі. Коли прийде час, постане багато лжехристів і лжепророків, які зведуть навіть оберних. Коли це станеться. Будь ласка, згадайте сьогоднішню проповідь і запитайте і яких постанов дотримуються на цьому зібранні? У божому храмі слід дотримуватися Божих уставів. хіба храм не є місцем, де богослужіння відбувається згідно з Божими законами і постановами? Тому Бог називає нас Божим храмом. Що він вклав у нас? Оскільки Бог дав нам знати його закони та заповіді, щоб служити Богу. Він сказав, що ми самі є Божим храмом. Звернімося до першого послання до Корінтян. 3 розділ, 16 вірш. У 16-му вірші сказано. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Як хто нівичить Божого храма, того знівичить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви? Ми Божий храм. Хіба не повинні всередині нас жити Божі заповіді, виконуватися його закони? Існувати його постанови. Ісус також назвав себе храмом Бога. Прочитаємо Євангелію від Івана, другий розділ 19-й вірш. Від Івана. Другий розділ 19-й вірш. Ісус відповів і промовив до них. Зруйнуйте цей храм. І за три дні я поставлю його. Відказали ж юдеї. 46 літ будувався цей храм, а ти за три дні поставиш його. А він говорив про храм. Про який храм він говорив? Храм тіла свого. Тож, Господом чого став Ісус Христос, який є Божим храмом. Масловішасміка у 12 розділі від Матвія Ісус каже: бо син людський, хто такий син людський, Господь і суботі. Крім того, у 4 розділі від Луки Ісус дає нам знати, що дотримання суботнього дня є його звичаєм. Що потрібно робити в храмі? Храм повинен бути місцем, де дотримується Божих постанов. Ось чому Ісус назвав себе храмом. Сьогодні Божий народ також називається храмом. В чому причина? Чого вони дотримуються? Храмом Божим можна назвати лише те місце, де зберігаються Божі постанови, заповіді та закони. Тут, у Сіоні, де ви зараз перебуваєте, проводиться богослужіння суботнього дня. Подібним чином храм Божий має бути місцем, де зберігаються Божі постанови. Ісус, апостол Павло, інші апостоли і святі ранньої церкви всі дотримувалися суботнього дня, але в наш час церкви не дотримуються його. Бог каже вже через одну лише цю річ ніколи не вдасться увійти на небеса і лиха настануть, якщо ви залишитеся там. Якщо ви, мій народ, швидше покиньте це місце. Хіба ми не бачимо, як Бог щиро проголошує це в об'явленні 18 розділ, у храмі Божому існує постанова суботнього дня. Підтвердьмо це через 20 розділ книги. «Вихід». у храмі Божому повинні бути Божі постанови. Бог сказав, що він знищить тих, хто не дотримується Божих постанов, а лише називає себе храмом, тому що вони осквернили його. Прочитаємо вихід, 20 розділ, 8 вірш. Пам'ятай день суботній. Щоб що потрібно робити, святити його. Чия це постанова? Це Божа постанова дана Богом. Тоді що нам робити з цими святими заповідями і законами в Божому храмі? Ми повинні виконувати їх, щоб це місце було храмом Бога. Чи не так? Яка воля Бога стоїть за встановленням суботнього дня? Ніби як гусениця поступово скидає свою шкіру і перетворюється на метелика. Кожного суботнього дня Бог задягає небесних дітей. Які є небесними грішниками у святість, хоч ми цього й не усвідомлюємо. Звернімося до буття другий розділ. Перший вірш, у першому вірші другого розділу буття сказано. І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє, і скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив, і він відпочив у дні сьоми від усієї праці своєї, яку був чинив. Сьомий день це суботній день, чи не так? Прочитаймо третій вірш. І що Бог зробив? Поблагословив Бог день сьомий. Бог благословив сьомий день. Чи пам'ятаєте ви сцену, де сказано: благословенити у вході своїм і благословенити в виході своїм, що це за люди? Це ті, хто дотримується всіх Божих заповідей. Дотримання суботнього дня також є частиною Божих заповідей. Чи не так? Ми благословенні через дотримання суботнього дня, що ще Бог зробив із суботнім днем? І його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи Бог був створив через єдине питання чи виконуються в цьому місті Божі постанови? Ми повинні мати змогу швидко розрізнити оселю демонів від оселі Бога. Після того як ми згрішили на небесах і були вигнані на землю, Бог дозволив людству жити від 70 до 80 років. Протягом цього часу все, чому людство повинно навчитися. Це як знайти шлях до прощення гріхів, щоб повернутися в Царство Небесне. Як нам повернутися в Царство Небесне? Треба швидко знайти шлях. Однак, оскільки грішники не можуть знайти дорогу самі, чия допомога нам потрібна? Нам потрібен провідник, який виведе нас на шлях до Царства Небесного. Хто є пастерем наших душ? Бог повідомив нам про всі ці шляхи і дозволив нам пізнати їх, що ми могли увійти в царство небесне. Однак сатана ввів Божий народ в оману не лише на небі, а й на землі. він блокує можливість повернутися в царство небесне. Отже, що сатана дав людям замість суботнього дня? він зробив так, щоб неділя вважалася великим і важливим днем в очах інших. крім того, замість Пасхи він зробив Різдво Всесвітнім святом. Він зробив це свято напрочуд дивовижним. Брати й сестри. Навіть якщо це на мить може здатися привабливим, все це брехня, яку дьявол використовує, щоб ввести людей в оману. Чи не так? У минулому ілля духовно змагався з 850-ма пророками Ваала та Астарти на горі Кармел. Тоді він хотів визначити, чий Бог є істинним Богом. Що робили? Всі прокивала згідно з постановами свого Бога. Вони спородили жертівник і поклонилися своєму Богу, вигукуючи вале. Почуй нас, дай нам відповідь. Однак відповіді від вала не було. Ілья відбудував жертівник за постановою для служіння Богові і навіть вилив на нього води. Він дозволив ізраїльтянам підійти до нього і помолився Богу. Тоді вогонь раптово зійшов з неба, поглинув воду в рову та спалив жертву. Усі ми знаємо цю дивовижну історію написану в першій книзі царів, 18 й розділ. Навіть на горі Кармел, ті, хто поклонявся Ваалу, дотримувалися постанов поклоніння Ваалу. А Ілля дотримувався постанов служіння Богу. Брати і сестри кругом є певні постанови служіння Богові. якщо ми уважно поглянемо на незліченну кількість церков, які сьогодні щотижня проводять богослужіння, ми зможемо розрізнити, чи є вони Божими храмами, які відкривають шлях до спасіння, чи ж навпаки зборищем сатани, чи не так? Ось чому ми повинні ретельно досліджувати божі закони. Нам треба знати закон суботнього дня, а також треба знати закон Пасхи. Ми не можемо побачити всі сторони духовного світу, тому що наші духовні очі не відкриті. Однак Бог дозволив нам пізнавати цей світ через постанови і закони служіння Богу. Храм без суботнього дня не є храмом для поклоніння Богу. Хоча на вивісті може бути написано, що церква служить Богу, та насправді там поклоняються Богу Сонця. Хіба пророк Єзекіїль не пояснював це? прочитаймо книгу Єзекіїля, 8 розділ, 16 вірш. У 16 вірші 8 розділу сказано, і він запровадив мене до внутрішнього подвір'я Господнього дому, аж ось при вході до Господнього храму. Між притвором та між жертівником було біля 25 чоловік спини їхні до господнього храму, а їхні обличчя на схід, і вони кланялися до чого вони кланялися до сходу до сонця. Зовні – це місце збору тих, хто вірить у Бога, і підписане воно як церква, проте всередині там поклоняються Богу сонця. чи вважав Бог, що це правильно? Прочитаймо й вірш. І сказав він до мене чи ти бачив, сину людський, чи легко юденому дому, щоб не робити тих гедот, які вони роблять отут? Бо вони наповнили край насильством і знову гнівують мене, і ось вони держать зелені галузки при носі своїм. Тому то і я зроблю з лютістю око моє не змилується. І милосердя не буду я мати, і вони будуть кликати сильним голосом в ухо мої, та я їх не почую. Зараз люди називають такі місця церквами, але вони поклоняються Богу сонця. Прикладами на сьогодні є недільне богослужіння та різдво. Усі ці практики призначені для поклоніння Богу сонця, а не для служіння Богу. Бог сказав, що коли ми народ Бога, ми не повинні залишатися там, щоб на нас не найшли кари. То що потрібно робити, щоб увійти на небеса? Бог каже: вийдіть із нього, люди мої. Куди він каже нам іти? Він каже нам іти до Сіону. У храмі Божому повинні існувати постанови та закони для служіння Богу. Ми повинні знайти це місце. Ми знайшли це місце, чи не так, де знаходиться Сіон? Сіон, куди ми прийшли сьогодні? Це саме те місце. Ми прийшли до Сіону, Боготованого Богом, до місця, де виконуються Божі постанови. Ми з вами повинні досягти вічного царства небесного, дотримуючись тут вчень Бога Отця і Бога Матері. Існує пророцтво, що з цією метою Бог знову прийде на цю землю в останні дні і навчить нас усіх уставів, постанов і законів служіння Богові. Чи не так? Звернімося до книги Михея, 4 розділ, 1 вірш. Та буде наприкінці днів, градому Господнього міцно поставлена буде вершиною гір, і піднесена буде вона понад узгір'я, і будуть народи до неї пливсти, і підуть численні народи, та й скажуть: Ходімо і видім на гору Господню та додому Якового, і Він буде навчати доріг своїх нас, і ми, що будемо робити, будемо ходити стежками Його. Ми будемо дотримуватися Божих уставів, постанов і законів, яких Бог навчить нас, бо вийде закон, звідки вийде закон із Сіону, а слово Господнє із Єрусалиму. Сам Бог прийде, щоб навчити нас закону нового на заповіту в останні дні. Чому це все має відбутися? Після першого пришестя Ісус вознісся на небо. Божі постанови дотримувалися аж до IV століття. Однак приблизно в IV столітті всі ці постанови почали одна за одною зникати. Суботній день зник, Пасха зникла. Всі закони нового заповіту почали зникати з лиця землі. Відповідно до книги Даниїла, сьомий розділ, хто за пророцтвом усе це зробить. Це той, хто стоїть проти Бога. Хто він? Діявол позмінює встановлені свята та права. Це означає, що він знищить постанови і закони служіння Богові. Знищивши їх, він додав постанову про поклоніння Богу Сонця. замість суботнього дня він додав неділю. Він додав Різдво замість Пасхи і продовжував додавати подібне беззаконня. Це злий, духовний задум сатани, який намагається перешкодити Божим дітям, що згрішили на небесах і прийшли на землю повернутися до їхнього вічного небесного дому. Тому нам зараз дуже потрібно покаятися. У якому місці дотримується Божих постанов? Задаючись цим питанням, ми повинні відшукати це місце. Ми підтвердили, що суботній день виконується в Сіоні. Пасха та новий заповіт дотримуються теж у Сіоні. А місце, засноване новим іменем, це церква Бога. У Сіоні святий Дух і невіста, якою є Бог Мати, кличуть нас, кажучи прийди. У якій церкві виконуються всі пророцтва із 66 книг Біблії? Якщо ми правильно розуміємо Божі постанови, то можемо знайти Божий храм. якщо ми не можемо відрізнити недільне богослужіння від суботнього дня, ми ніколи не зможемо відрізнити Сіон від Вавилона. Мешкання Бога від зборища д'явола. Хіба не чудово, що ми сьогодні прийшли сюди? Ми повністю впевнені, що ми в Сіоні. Ми повинні дякувати Богові і славити Його. Бог прийшов на цю землю в останні дні і відновив постанову нового заповіту, яку сатана зруйнував і хитро змінив, щоб змусити нас поклонятися йому. Бог відновив Пасху суботній день, усі постанови нового заповіту та хрещення в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Бог привів нас до віри в Небесну Мати, новий Єрусалим та Небесного Отця, який прийшов з новим іменем в епоху Святого Духа. Бог привів нас до церкви Бога, де знаходиться вся ця досконала істина. Тому нам просто потрібно застосувати ці повчання на практиці. Об'єднаймося і дотримуємося вчень та настанов, які дають отець і мати, куди Бог нас не вів ніколи не сумніваймося в тому, що тільки його вчення є єдиною дорогою до неба Таким чином. Сподіваюся, що ми, не полишивши нікого позаду, завершимо цей чудовий шлях повернення до нашого вічного небесного дому. Маймо віру і крокуємо до неба з надією. сьогодні, завтра і назавжди. Сподіваюся, що через цю проповідь ви отримали багато благодаті. Дуже дякую.